Вітання! Ви на каналі Житло Є. В таку непогоду їдемо, бо власник має бути в будинку, в якому не живе, але покаже нам.
Будинок культури, магазини, дитячі площадки, майданчики, дитячий садок. Сьогодні у нас огляд великого домогосподарства з великою територією саду. Тут двадцять соток і ще за будинком ще двадцять три, тобто всього сорок чотири. Будуватися можна хоч тут, хоч там, на де, де город. Тут ми дивимося пивницю, вона така велика, міцна, простора. Трошки по стінам пішла вода. Дощів було дуже в Прикарпатті багато протягом кількох тижнів. Оце сьогодні зараз гримить знов. От, але воно не затопило, трошечки намочило от зверху. А так ми дивимося далі, навіть спустимося по сходам, щоб показати краще. Тут все дуже добре, все з каменю, міцні стіни, велика пивниця, міцна, все з каменю зроблено і якісь такі з підсводами круглими. Ось така велика простора пивниця. Далі дивимося сад. Вхід аж от там, далеко. Ось будинок. Він дерев'яний, але він не є дуже старим. В сімдесят восьмому році побудований, дерев'яний, глина, ось такі дерев'яні панелі, вікна подвійні дерев'яні. Я хочу пройтись, показати вам центральний вхід. Центральний вхід виходить ось на цей бік. Тут трохи заросло, господар не встиг покосити, не живуть років чотири. Криниця дуже те хорошою водою. Води дуже багато. От, дивимося, ще раз оглядаємо сад, яблуня, попереду величезний горіх, стара яблуня, слива, черешня, черешня, груша, сливи. Ну, те, що я от ще багато яблунь. Їх, звичайно, треба чистити. Тут колись були квіти. А це от такий центральний вхід.
Будинок досить просторий, біля вісімдесяти метрів квадратних і має три кімнати. Заходимо в дворик. Це господарські будівлі, добре криті металевими листами. Видно, що вони не старі, можливо, треба пофарбувати. Гарний сірий колір, сарай. Все замощено міцними плитами,
Там я скинув на двадцять п'ять, тут кажу, все, я скидаю двадцять, нехай люди беруть, мені швидше треба.
міцними плитами. От, е, велика стодола. От, з сіном,
Да.
з інструментами, з січкарнею. Це стайня.
Відчинити вам?
Отак можна відчинити. Угу.
Можна порося забрати.
Так, добре, добре, я зайду. Так, тут у нас для тваринок, для свинки, для коровки, для кози. Дивіться, яке дерево гарне.
Що там мусив ранку мене
Сам, самі б жили, бо гарно.
сьогодні приїхав, бачу, йде вже свіжа робота.
Така балка міцна.
Ти заїхав, ніхто не живе.
Ось такі. Ага, ось тут ще одна загорожа. Можливо, для молодих тваринок, для козочки. Ось таке все з дерева. Справа в тому, що власник цього будинку був, працював в лісі. І дерево він вибирав, звичайно ж, найкраще. Знав толк в цьому. І тут все дуже-дуже міцне. І це треба почути і зрозуміти, що дерево, дерево, ну, це дуже важливо, коли воно зрубано, як побудовано, що зроблено, такий водостік. От, виводиться туди. Це вуличний туалет. Власне, іншого й немає, але є місце під санвузол. А це все, що скошено, аж до того будинку, це ще двадцять три сотки землі. Ось будинок від, зі сторони Городу ми бачимо, і тут ще один вхід. Ви пам'ятаєте, що ми дивилися центральний вхід, а з цього боку інший. І ось біля хати, біля дому такий <laughs> величезний, і не один, а два горіхи. І причому цей має такі три розгалуж-, розгалуження. Дерев'яні балки, а зверху ще дерев'яні дошки. От, це дерев'яний будинок, він дуже теплий, як нам сказали. Е, Є фундамент, ось такі плити, скрізь замощено плитами, де ходити. Ну от. І заходимо в дім. Досить гарні міцні двері високі. Попадаємо в коридор. Хороший лінолеум, схожий на ламінат. І е, праворуч е, така кладовка. Шкода, якщо не побачимо добре, побачимо. Кладовка теж все в розкішному дереві. Кладовка, яку, ну, так, є дуже великий соблазн перетворити або в кухню, або ж в санвузол. Санвузол, мабуть, так, це цікаво. Ну, це вирішувати, які будуть, зроблять вибір на користь цього будинку. Ось такі товсті стіни. Це всередині будинку. Ну, теж ми бачимо при вході. Праворуч ми дивилися кладовку, ліворуч ось така кімната. Тут метрів шістнадцять. Вона має пічне опалення
Вон конвектор газовий стоїть.
і газовий конвектор під сті-, під стіною. Да, так ми подивимося. А тут газ не заведений.
Заведений.
Теж заведений? Ага, і в пічку заведений. Піч тут велика.
Труби є, тут можна міняти як.
Так, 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 все є.
Це вже під своє. І там є.
І конвектор великий під стіною. Так, дивимося ще раз цю кімнату. Дивимося уважно. От така кімната. Це е, ліворуч, коли ми заходимо з коридору. Далі з цієї кімнати є хід в наступну кімнату, або ж вона, в неї можна попасти ще з іншої кімнати, так? Ага, так, так.
Можна і.
Наступна кімната теж такого ж розміру. Дуже гарні, дуже підлога міцна. Тут вона вкрита лінолеумом, а то, тут я бачу підлогу видно з жодної щілинки.
Тут видно, тут спеціально не щоб видно.
Ото вже було <laughs> можливість мати гарне дерево, яке не розсохлося, повело себе дуже добре, показує себе дуже добре.
Як ламінат.
Ну і будинок не є шістдесятих років, десь сімдесят восьмого, ви кажете, так?
Я не пам'ятаю, десь так сімдесятих, сімдесят других, сімдесят п'ятих.
сімдесятих років, не шістдесятих, а сімдесятих. Тому що це на пивниці написано сімдесят восьмий чи сімдесят шостий. Тут теж є піч. От. І він, ця піч газом опалюється. І з цієї кімнати можна попасти в третю кімнату, або ж перекрити ці двері. Це третя кімната. В будинку три кімнати. Ось це третя кімната, вона трошки більша. От, ця третя кімната має вихід на центральний вхід, який ми дивилися з вулиці. Ось така гарна веранда, теж дерево дуже, я бачу, гарне скрізь. От, дивіться, яка підлога гарна, столярка добра. Вікна, хоч і не металопластикові, але теж гарно дерев'яні. В цій кімнаті два вікна. І тут двадцять квадратних метрів в цій кімнаті.
Тут одинарні, тут подвійні. В тих кімнатах подвійні стоять.
Так, в кімнатах подвійні, тут одинарні, ну так. А в тих кімнатах подвійні вікна. Такий будинок, і з цієї кімнати виходимо в коридор. Тобто в кімнату цю, оцю ми можемо попасти двома шляхами. З коридору і з другої кімнати. А вартість будинку дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ну, торг можливий. В коридорі меблі кухонні і таку можна тут кухню, звичайно, можна в кімна-, одній з кімнат зробити.
Е, гарна, видно якість дерева. Це дуже важливо. Та це все дуже недешево сьогодні. Рекомендуємо. Знов дощ і знову гримить. Лейбова гора зовсім поруч. Види дуже гарні. Це Лейбова гора, якщо чули. По енергетиці це дуже сильне місце. Люди сюди їздять за здоров'ям. Хтось це де тримає в секреті, <laughs> але я це чула, знаю.
Ми зробили огляд будинку в дванадцяти кілометрах від Богородчан. Гарне мальовниче село з добре розвиненою інфраструктурою. Всі запитання вітаються в коментарях. Телефонуйте, робимо живий огляд, зустрічаємося з власниками. Підписуйтесь на наш канал, за нашу кропітку роботу. Лайк, дизлайк, коментар. До зустрічі і дякуємо за увагу!